Незалежна профспілкова організація Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф – це більше, ніж просто профспілка. Це велика дружна родина з понад 1700 членів, які щодня працюють в системі екстреної медичної допомоги. Це люди, які не лише стоять пліч-о-пліч у найважчі моменти, а й разом святкують, підтримують один одного та захищають свої права. Сьогодні, у цей надзвичайно складний час для всієї країни, профспілкова робота має особливе значення, адже саме зараз, як ніколи, потрібна підтримка, турбота та єдність. До Дня медичного працівника України Незалежна профспілкова організація підготувала подарунки для підрозділів, де працюють наші члени. Побутова техніка, будівельні матеріали для покращення умов праці та відпочинку, продуктові набори, чай, кава, цукор, сушене молоко, інші смаколики для кожного пункта базувань, бо ми знаємо, що під час напружених чергувань іноді навіть немає хвилини на перекус.
Ось такі невеличкі подаруночки ми підготували для наших підрозділів, для пунктів базувань, де є наші члени профспілки. Тут все необхідне для чаювання. Ось такі великі коробки пойдуть на підрозділи на станції. А ось такі пластикові контейнери підуть на наші підстанції. Тут також чай, цукерки, солодка вода, кава. І ось так все виглядає. Необхідні миючі засоби і фарба, все, що необхідно, ось тут і вентилятори, і все-все-все. Оце весь ряд, це все наші подарунки, які ми будемо передавати на підрозділи до Дня медичного працівника від нашої незалежної профспілкової організації.
Все це стало можливим завдяки ініціативі голови профспілки, підтримці наших партнерів та благодійників, а також завдяки вашій активній участі у житті профспілкової організації.
Ми передаємо для наших членів НППО, а також наших медичних працівників до Дня медичного працівника подарунки. Це техніка побутова, це різні побутові речі, які потрібні для покращення умов праці. Наш НППО щиро вітає з наступаючим Днем медичного працівника всіх медичних працівників області і нашого центру.
Ізмаїльський структурний підрозділ щиро вітає всіх зі святом медичного працівника. Ми дуже вдячні новій профспілці за те, що нам надали такі чудові подарункові набори. Зокрема того, ми ще отримали побутову техніку. Ми щиро вітаємо зі святом усіх інших наших колег і бажаємо гарно відсвяткувати і наснаги.
Ось всі наші потреби для станцій, підстанцій привезли.
Розвантажуємо.
Друга підстанція щиро дякує профсоюзу за те, що нас дуже сильно підтримує, допомагає. Всіх зі святом. Хай буде перемога.
Вітаємо всіх з Днем медичного працівника України. Бажаємо миру та перемоги, сил, вдячності пацієнтів, підтримки керівництва, гідного ставлення від держави і найголовніше – гордість за те, що ми з вами належимо до касти людей, які щодня рятують життя, часто за невелику плату, але з великим серцем. Ми профспілка сильних, ми профспілка сучасних, ми разом, ми незламні. Зі святом!
Колектив третьої підстанції щиро вітає всіх з наступаючим святом. Бажаємо міцного здоров'я, настрою і щоб нашу службу цінували. Мирного неба усім.
Хочемо подякувати профспілковій організації. Готуємося до Дня медичного працівника.
Всім бажаємо миру, здоров'я, щастя, скорішої перемоги, і все буде у нас добре.